І зі мною це відбувалося абсолютно постійно. Я, хоча я була вчителькою, і я дуже багато робила помилок, тому що системи освіти дуже відрізняються. І мені дуже багато разів вказували на мої помилки. Точніше, я, так, я не розуміла, що на них, на них, на них вказують. Мені здавалося, що я все роблю правильно. <laughs> От, це така проблема в менталітеті, проблема в комунікації. А мене постійно просили і запитували, але я не розуміла. Ну, я зараз наведу декілька прикладів. Нещодавно я потрапила в лікарню, і а, один з візитів, там, не з візитів, а до мене приходить медсестра. І вона запитує, чи потрібна вам така-то, така-то вакцина. Америка. І медицина – це взагалі дуже дорого. І медицина в Америці надзвичайно дорога. Неважливо,